З Новим роком, з новим щастям! <laughs> Друзі, усім привіт! На численні прохання наших глядачів ми продовжуємо знімати наші відеоогляди. Сьогодні нам надали на відеоогляд ось такий чудовий автомобіль.
Давай подивимося, яке то якесь відео.
Давай, давай, давай. Бляха, воно ще працює? Типу на це.
Тихо, тихо, хтось їде.
Чуваки, то ви мега круті блогери, я за вами слідкую, у вас чотириста підписників в Ютубі. Можна у вас рекламу замовити реально для компанії, для Global Car?
Як вас звуть?
Мене Віталік.
Талік, дуже приємно. Взагалі ми трошки, як ви зазначили, популярна блогерська студія. У нас реклама трошки дорого коштує.
Ну, та тому я кажу. Та пофіг ціна, давай домовимося.
Розумієте?
Ну, я хочу ре- реально у вас рекламу замовити.
Що, домовився?
Та давай щось зробимо.
Тримай, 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 тримай.
Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, Dollar, dollar.
По місцям, запускай камеру.
Давай.
Давай. О, диви, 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 яка машина. Дивись, давай знімаємо. Та, та свали, не мішай, відійди звідси.
Що знімаєте?
Диви, диви. Чекай. два нуль турбо!
So unreal. Watch you go. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
І так, мрія кожного поважаючого себе пацана Volkswagen C C. Це в нас є Америка, була пригнана з мінімальним пошкодженням і з мінімальним пробігом, все як ми любимо. Е, і що перше зустрічає нас в цьому автомобілі по передній частині кузова, це в нас є лед оптика. Незважаючи, що це дванадцятий рік автомобіля, так, і навіть на деякі там моделі Audi, того ж самого Volkswagen, Шкоди, ставляться і ксенони, і галогенки. Тут в нас, я навіть не впевнений, чи в будь-якій комплектації йдуть галогенки, тут у нас лед оптика. Е, противотуманки, омивачі відсутні. Це йшло в подарунок до ерланівського бампера AliExpress Tuning.
Е, в принципі, по передній частині все. У нас парктроніків немає, нічого більше по передній частині немає. Колеса. У нас йдуть сімнадцяті диски, які, на яких дуже комфортно їздити. В принципі, в C C дуже гарна підвіска, хоч платформа пі к'ю сорок шість можна її вважати, напевно, застарілою на сьогоднішній день, але на цьому автомобілі це дуже комфортна платформа, дуже гарно налаштована ком-, підвіска на комфортну їзду. сімнадцяті диски додають додаткового комфорту. Так? Якщо поставити вісімнадцяті, в принципі, комфорт нікуди не зникне. Можна ставити сміло вісімнадцять. У тебе літні вісімнадцяті є? Ні. Будуть. <laughs> Добре, далі. AliExpress. Ці накладки в нас не йдуть з заводу. Це було доставлено власником автомобіля. вісімнадцятим власником, дев'ятнадцятим, сьомим власником, другим власником. Два власника автомобіля. Ще, напевно, якусь чорну стелю і було б взагалі пушка-бомба. Е, автомобіль у нас йде довжиною чотири і вісім метра, що, в принципі, чотири і дев'ять, п'ять метрів — це вже категорія там бі ем ве п'ятірки, Camry, довших автомобілів бізнес-класу, так? чотири і вісім метра — це на грані зручності якоїсь парковки в вузьких місцях, торгових центрах. Е, якщо ми відкриємо двері, ми також помітимо, що у нас трошки занижений, ну не занижений, а як це правильно? Ну, машина трошки дах такий заокруглений, гарний, але за рахунок цього у нас ідуть дуже довга дверна карта. Якщо я буду паркуватись десь на вузьких місцях, типу, уявімо, що в нас є, я не знаю, збоку якийсь автомобіль, так? Мені, щоб вийти з машини, я трошки привідкрию, ну, я ніяк звідси не вийду, мені треба якось, ну, ось таким чином це робити. Е, тобто за комфорт, е, за красу доводиться платити комфортом. В принципі, жити з цим можна, нічого критичного, так? Але потрібно мати на увазі, що паркуватись в вузьких місцях, довгий автомобіль і довгі двері. Далі. Що в нас іде? Опа. Трошки відсвяткував у нас чоловічок Новий рік. Е, по задній частині автомобіля. AliExpress тюнінг, спойлер. Ну, і має бути спойлер, без того ніяк. Кажу, сюди би ще чорну кришу і було б взагалі бомба. Е, фари. лед.
L E D. Підказують, що L E D фари. <laughs> Якщо ми відкриємо ось так, у нас прекрасно відкривається багажник, та він сам вистрілює, кнопок немає. Закривається, в принципі, все так само, як в Audi. Треба закрити, ось так закриваємо. Е, сюди, що дуже гарно, що в Passat, що в Volkswagen C C, ось така історія, ну, воно дуже прикольно. І сюди вставляється ще камера, можна дооснастити цей автомобіль камерою заднього огляду. В принципі, в вищих комплектаціях і в Passatах тут камера є. Вона ставиться під цей значок, ви коли паркуєтесь, значок сам ось так при... відкривається, виїжджає камера, ви собі паркуєтесь. Об'єм багажного відділення в нас, ну, тут, я не знаю, сюди можна все, що хочеш поставити. Тут ніяких проблем взагалі не має бути з, з чим? З розміром. Так? Продовжуючи про багажник, звісно, у нас доступно складання в рівну підлогу. В принципі, все як і на Audi. Також у нас складування сидінь доступне з багажника. Можна прямо звідси, ось воно вистрілило. Е, можна як і з салону, можна так і звідси. Не в всіх автомобілях є така опція або там, або там. Це прикольно, зручно. Як і це сидіння, так і ось таким чином можна це зробити. Закриваємо. Братан, все добре в тебе? <laughs> Тримайся. Так, і зацінимо, що у нас робиться по місцю ззаду. Я сідаю сам за собою. Місця в мене предостатньо.
I lied.
І знову ж таки відчувається мені навіть з моїм ростом метр сімдесят шість, відчувається оця скошена стеля. Якщо сісти, я не, я не сів прям ідеально рівно, але волоссям я вже доторкаюсь до стелі. Типу, якщо отак в розвалочку сісти, то питань ніяких немає, та якщо більш рівніше, але розслаблено знову ж таки сісти, я головою трішечки черкаю вже стелю. Тобто потрібно за цей момент пам'ятати. Так, ми цього пасажира забрали в салон, бо там йому трішки холодно, його трішки здуває. Посидить трішки з нами ось тут.
Thank you so, so, so much.
Що у нас є, якщо дивитись на торпеду? Клімат. Ну, він не є трьохзонний, тобто клімат регулюється там, але дуйки, так, і в нас є прикурювач. В принципі, більше нічого немає. Але що ще нам і потрібно? Підлокітник. Ось так ми його дістаємо. В принципі, що мені подобається, е- тут є не лише підстаканники, а ще отака от невеличка ніша. Можна поставити якийсь планшет, зошит, записну книжку. Але підстаканники Ефектно. Виглядає ефектно, класно. Знову ж таки, не по-простяцьки, але ця машина, знову ж таки, позиціонувала себе як бізнес-клас, тому ця історія для цієї машини це дуже правильно і звично. Можемо також відкрити далі, якщо нам потрібно збільшити якось об'єм багажного відділення, але ми не хочемо розкладати сідушки, щоб якісь, наприклад, лижі сюди помістити. Так, можна лише центральну ось цей підлокітник опустити і все. Переходимо в салон. Що у нас по дверній карті? Зібрано все доволі дуже якісно, нічого не скрипить. Пластик ось тут дуже приємний, не твердий, тобто, ну, якість матеріалів на висоті. Ось тут вже йде, само собою, твердіший пластик, ось тут все м'яко. Нічого не скрипить, не... Ну, все зібрано дуже монолітно, в принципі, як і в багатьох автомобілях ВАГ-групи. В принципі, по торпеді, всюди тут питань до збірки немає. І нагадаю, що це дванадцятий рік. Тобто машина ось як виглядає на свої роки. Е, по музиці. У нас тут нічого не стоїть додатково по музиці. Стокова звичайна музика. В принципі, звучить дуже, як для стокової музики, офігенно. Що в нас по функціональній частині дверної карти? Закрите, відкрите, так, замок, е- дитячий замок. Склопідіймачі всі чотири автоматичні, ну, в принципі, ця машина позиціонує себе як бізнес-клас, тому дивно, якщо б тут цього не було. Так, е- доступне відкривання лючка, відкривання багажника. В принципі, є в нас ось така кармашик для, щоб щось поставити, але, ну, я не знаю, в принципі, що сюди можна крім серветок поставити, він дуже маленький. Це, ну, незвична історія, але добре, що він присутній, щось можна по мінімуму сюди поставити. По посадці. Автомобіль відчувається по посадці якось по-спортивному. Знову ж таки, дається в знаки ось ця от під спортбек а-ля криша. Місця достатньо. Типу, я зі своїм зростом, в мене ще є, в принципі, зазор, та? Місце до стелі. Але якщо би я був, наприклад, я не знаю, там, зростом з метр дев'яносто, метр вісімдесят п'ять, то вже би були би питання по ось цій історії. Тому, вибираючи цей автомобіль, треба пам'ятати за оці речі, які я казав. Довгі двері, е- низька стеля. По сідушці. В принципі, <laughs> якщо ми подивимось на сідушку, один в один, як в А чотири. Поперечна підтримка, вверх-вниз, вперед-назад, вверх-вниз. Так? Нічого звичного. Але пам'яті сідушок і пам'яті дзеркал, пам'яті руля, пам'яті ніякої абсолютно немає в цьому автомобілі. Не критично, але Все ж таки, цей автомобіль виїжджав у дванадцятому році як бізнес-клас салону, і хотілося б пам'ять бачити. Ну, це вже таке. Руль. Кермо. Кермо прекрасне, в принципі, як і в будь-якій іншій машині ВАГ-групи. В принципі, коли сідаєш, я не знаю, в лю-, в любу машину ВАГ-групи і користуєшся ВАГом, то ти себе почуваєш як вдома. Я, в принципі, вперше сижу за там, кермом C C саме, так? Але я вже знаю, що, ну, мені не потрібно так пристально дивитись, щоб зрозуміти, що де знаходиться. Я от знаю, що де є. Октаві, Audi, Passat, розташування всіх елементів, ну, дуже зручно, дуже класно. Дуже класно ще, що є в даному автомобілі, так само, як і в Audi, е, водійський бардачок. Можна собі щось сюди покласти. Ну, в принципі, ця історія дуже зручна і прикольна. У нас іде ось такий чудовий ключ в даному автомобілі, і хоч це не є стандартна крутілка, коли ви вставляєте ключ і ось цим от займаєтесь, його потрібно вставляти ось сюди, але виглядає це ну прям дуже ефектно. О. Що у нас знаходиться по елементам керування? В принципі, як і в Passatах, у нас іде ось такий прекрасний годинник. Е, по мультимедії тут особо розказувати не буду, бо дванадцятий рік, тут немає абсолютно нічого. Ні карт, ні карплея, е, нічого. Тобто тут немає що розказувати. Можете підключити, звісно, телефон по Bluetooth, якщо вам потрібна якась музика. Це все тут є. Що в нас є? Система керування клімат-контролем. Бачимо, так, градуси. У нас іде підігрів пасажира, водія на три режими. Так? У нас іде рециркуляція, типу, куди, щоб дув клімат, нічого незвичного. Так? Е, індикація включених, відключених аербегів. Ось таке от у нас є відділення, де ховається прикурювач, і, в принципі, додатково можна щось собі сюди покласти. В принципі, в цьому автомобілі є дуже багато місць, таких от як бардачок, типу, щоб підстаканники, ось тут. Тут проблем, щоб щось розложити, якісь речі, взагалі питання не стоїть. Бардачок. Просторий, об'ємний. Е, мені подобається більше, ніж в Audi, тому що в Audi сюди в бардачку сховали магнітофон з ес ді-картою, з сі ді-приводом, типу, який займає дуже багато місця. І цієї історії тут нема, вона схована трошки ось так.
що створює, ну, купу місця, щоб щось покласти в бардачок. Мені подобається. Далі. По торпеді в нас іде автоматична коробка передач, важіль перемикання, А К П П-селектор. Так? У нас іде електричний ручник, у нас іде кнопка відключення E S P. Купа заглушок, традиційно для ВАГ-групи. Підстаканники і ось такий ще додатковий бардачок. В принципі, він дуже втоплений. Тут, знову ж таки, можна покласти все, що захочеш. І тут є ще в цьому бардачку роз'єм A U X, якщо потрібно буде. Ось тут він знаходиться. A U X. Е, що у нас робиться на стелі? На відміну від тої самої А чотири, яку ми знімали, тут є ніша для окулярів. Це зручно, класно. Я не розумію, чому в Audi цього немає.
The halls with boughs of holly.
Люк у нас відсутній в даній комплектації, але в принципі на ЦЦшках така опція доступна. Є ЦЦшки із люками. Керування світлом, лед світло, у нас нічого незвичного, два мікрофони. Є так само лед підсвітка, але щось мені підказує, що ця лед підсвітка це вже доставлялась власником. Так, швидше за все, тут в стоку не було леду. Даний Volkswagen C C в нас іде двохлітровий бензиновий мотор, T S I, турбіна, двісті одинадцять кінських сил потужність. Працює це все діло в парі з роботизованою коробкою з подвійним мокрим зчепленням D Q двісті п'ятдесят. Також на ці автомобілі йдуть двигуни один і вісім і об'ємом три і шість на повному приводі. В принципі, це, це потужно три і шість, але в наших широтах зустрічається дуже рідко. Я, я не бачу. <laughs> Так, виїжджаємо на трасу. В принципі, по шумоізоляції, що зразу кидається чи не кидається, є трішки невеликий шум від арок, так? Але, в принципі, шумоізоляція досить на хорошому рівні. Пропадає вона на цьому автомобілі десь після орієнтовно сто-сто десять кілометрів на годину. Як себе веде ця машина типово для свого класу? Вона є комфортна, вона є в міру збита, вона все ж таки відчувається завдяки своїм габаритам і налаштуванню підвіски трішки така корабельна їзда, якщо можна так сказати, воно ближче кудись от По їзді до п'ятої серії B M W, F десять, А шість, Camry і тому подібні автомобілі. Повороти вона входить трішки вальяжно. Е, але завдяки цій скошеній стелі все одно по, по посадці відчувається якось трошки спортивніше, ніж в тому ж самому Passat. Да? Чи ні?
Так, так.
Так. Типово для кожного вагу по коробці передач. Типу автоматичний режим, спорт режим, можемо перейти. І у нас доступний так само вправо даємо, вверх, вниз, ручний режим. Якщо захочеться побавитись в ручному режимі. Е, по динаміці на цьому автомобілі. Коробка в спорті. Нажимаю в підлогу. І машина майже не їде. Вага дає своє, підвіска, колісна база. Е, вона відчувається як зараз мені треба, от я нажимаю педаль, і D Q двісті п'ятдесят, вона таке, ага, мені треба трішки подумати, зараз ти хочеш їхати дві секунди, а, ну добре, поїхали. Розгін дуже плавний. Я не знаю, що потрібно зробити на цьому автомобілі, щоб тебе дьорнуло якось, чи смикнуло. Що би ти не робив, все в цьому автомобілі відбувається дуже плавно. Але знову ж таки, машина себе позиціонує як бізнес-клас, тому комфорт — це в першу чергу в цьому автомобілі. Таке враження, що D Q двісті п'ятдесят якось не так, чи передаточні числа підбирає, чи що. Трішки тупить. І, ну, можливо, так, швидше за все, не так підбирає, як D Q триста вісімдесят два, та ж сама D L. Е, бо я от сів, поїхав, і прям це перше, що кинулось мені в очі. Типу різниця роботи цих двох поколінь. І так, друзі, що ми маємо в підсумку? Ефектний, класний, стильний, молодіжний автомобіль. Е, трішки йому не вистачає, на мою суб'єктивну думку, динаміки. Коли натискаєш педальку, очікується, що вона зараз поїде, тому що салон, все, ну, машинка провокуюча, агресивна, але в той же час вона дуже комфортна. Якщо вам динаміка автомобіля не дуже важлива, важливий зовнішній привабливий вигляд, важливий комфорт, важливе місце багажного відділення, місце для пасажирів, це автомобіль для вас. В своєму бюджеті, я би навіть сказав, що, напевно, по комфорту, по якості салону, по якості матеріалів, аналогів, ну, якщо є, то одиниці. Е, не забувайте підписуватись на наш канал, поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам дане відео сподобалось. Усім дякую за перегляд. Да, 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 да.